Бажаю, щоб направду та любов, яка сьогодні запалила ваші серця, яка привела вас до того вівтару, щоб вона з часом переросла в велике вогнище родинного щастя і благословення.
Book on the table, you can take it to the store, so you won't forget the groceries anymore.
Прекрасна пара, яка вибрала собі таке життя, яка сьогодні стала на рушничок щастя, яка має обручки, які їх з'єднали. Бог над вами, Він вам помагає всьому. Але скажу вам єдине: любов, щастя, злагода. Буде жінка любити чоловіка, він буде її поважати, буде їй помагати. Так хай та любов цвіте, процвітає. Скільки буде в вас духу, аби його повинно вистачити на ціле життя аж до кінця. Хай Бог вас благословить дітьми. Хай ви будете сама щаслива пара, яку я знаю. Всього доброго вам, Божого благословенства і мого.
Зараз будете боятися. Минали хвороби, біди, нещастя. Дай Боже, щоб у вашій господі на столі ніколи не забракло хліба і інших потрав, а найбільше, щоб у серці чоловіка і жінки ніколи не забракло любові. Щасти, благослови і допомагай вам, Боже, в тому родинному житті, яке ви сьогодні розпочинаєте.
But there's still nothing as beautiful as you. When you show me love as we get older, and I'm falling at your feet. After 30 years of service and the ones of you to me.
І щоб в вашому домі завжди пахло печеним хлібом. І завжди пахло такими, знаєте, як пахне випрані пеленочки дитячі. От нехай у вашому домі завжди буде затишок, пахне випічкою і дитячими пеленочками.
Because your heart
Щоб ви були всі благословені і щасливі з дітьми, з вашим родом. І всі ті, хто є на весіллі, теж були щасливі і благословені.